Тільки що прочитав СМС і зразу даю відповідь у вигляді відео. Почали обсипатися персики і нектарин. Показую, чого вони обсипаються, яка причина того і що треба зробити, щоб вони не обсипалися в обов'язковому порядку в літній період. Якщо у вас персики чи нектарин, чи слива, ну, незалежності ні від чого, має хорошу листову пластину, без ніяких признаків хвороби. Якщо ви зробили літню обрізку, в попередніх відео я показував, як її обрізати, і ваші персики є у вас, і ви бачите, що вони підживлені, все чудово, все красиво, але дуже велика частина їх лежить на землі. Ось як в мене, бачите? Ну, в моєму випадку це, наприклад, поодинокі випадки такі. <clears throat> Тут три, це один, це абрикос, тут три. Ось, бачите? Ось чого їм не вистачає. Ось. Бачите, да? Ось що потрібно зараз деревам. Це критичний зараз получається період в дерева, коли плоди набирають об'єм. Максимум зараз йде закладка плодової бруньки на наступний рік. Створюється нова брунька на наступний рік. Получається, дерево зараз в надзвичайно критичному стані. Тому йому зараз дуже потрібна волога. Якщо ви думаєте, що у вас пішли дощики і все чудово, то ви дуже помиляєтесь в цьому. І в такому випадку потрібно обов'язково зробити полив. Полив максимально хороший, щоб пролилось не тільки біля стовбура, а щоб ви розуміли, як вичислити, який у вас корінь. Да? Крона, де закінчується крона, ось ваша, в тому місці і закінчується ваш приблизно плюс-мінус коріння. Тому віддвигайте, поливайте і будете мати дуже хороший результат. Ще одне <clears throat> таке хочу додати, дивіться, дуже часто дерево починає гинути, припиняється в рості. Чому? Бо тому що тут дуже багато, виходить, є комах, які роблять свої гнізда. Ось дивіться. Їх тут яйці ось їхні, бачите? Просто їх тьма. І тим самим, дивіться, що тут робиться. І тим самим <clears throat> поливом своїм, отак. Раз, і так. І вибили звідси. Поняли, так? Да? О. Отак. І це все стікає. <clears throat> І тим самим ви виб'єте звідси комах, які не будуть підгризати і шкодити вашому корінню. І все, і так все стекло, стекло, стекло. Все чудово, все красиво. Ось так, бачите? О. Прекрасно, чудово. Дивіться, скільки яєчок. <laughs> Їх можна зібрати, можна було б докупи і яєчню зробити. Наскільки їх тут багато. Поки вони ще не дійшли до коріння, ну це в перспективі, тому я полию дерево. Вон дивіться, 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 скільки виходить яєць. Бачите? Скільки звідси треба делейтнути.
Тобто удалити. І все. Поняли, так? Да?